Ого, ніфіга собі. Здоровенний лящ. Ой, карась, обалдеть, дивіться який. Мамонт, просто мамонт. Капець. Так, друзі, всім привіт. Приїхали сьогодні на ночну риболовлю, нарешті. Перше за пару років вже закинув свою установочку. Це так по-бистрому закинув. Як бачите, сигналізатори, два фідера, все по-серйозному. Сьогодні буду ловити на два фідера, тут щось на крупненьку таку рибку попробуємо, крупну насадочку. А тут у нас пікерок ось один. Тільки що вже впіймав одного карасика. Зараз вам покажу, ось він. Гарний такий карасєвич. Звісно, тут берег неудобний, що треба заходити заброди надівати. Якось так. Ось такий у нас. Ловить будемо сьогодні черв'ячок, мотилик, мотиль, опариш, прикормочка одна і там ще друга на пікер. Коротше, у мене сьогодні дві тактики. Ці закинемо на сигналізатори, на крупну рибу, а пікером будемо дубасити, як завжди. <laughs> Як завжди, більше наловом, чим на ці дві. Так що всім приємного перегляду. Сьогодні будуть шашлички і все як треба. Думаю, буде цікаво. Так, давайте снасті чи оснастка в мене незмінна. Це у нас Running Rig, якщо я не помиляюсь. Ось кормушка йде, скользящий поводок. Тут вертлюжок, бусинка чи стопорок, фідергамчик і повідець сантиметрів, мабуть, 25. І ось такий крючочок. Тільки що була покльовочка на черв'ячка з насадочкою пінопластик. Так, давайте зараз ми насадимо нашого черв'ячка. Такий. І також зелений пінопласт маленький. Ось так. Все, забиваємо нашу прикормочку і будемо кидати. Напевно, зараз закліпсуюсь, бо я не кліпсувався. Та ходив на щуку кидав. Пробував. Але щучка не бере. Так, кидаю десь посерединці. Давайте зараз теж закинемо.
Отак десь, все, супер, кліпсуємось. Подкручуємо і ставимо на наші сигналізатори. Ось так. Ого, як воно так сюди залетіло, блін. Ну що, трошки прийшли, зараз напиляємо дровинячок. Я собі вибрав, звісно, нелегку задачку з такою дриняку тупою пилкою перепилять, але потрошки виходить. Це таке, що нам хватить на пару годин. І потрошки.
Вона мені на ногу не впала.
Наверное, даже зійшло.
М.
Диви. <laughs> Це обратно таке щось. Наверное, я даже вже не пікер не чувствую. Щось є. О, укрупняємося. <laughs> Ну, ні. Так, крючочок у нас 14 номера. Покажи. Такий цепляємо пінопластик і мотилик. Поки на черв'я не клює, то бавимося таким. Ну, продзибує якась мілка чи таранька, тюлька. Тут все, і кидаємо.
Мгм.
Чи нема? Нема нічого. Що, а, є? Маленький карасик такий. Палаточка наша. Ось так ми розположились, палаточку поставили, вже й стемніло. Так, тут в нас два таких матрасика надувних.
Офігенні. Я їх вже колись у мене такий був, їздив в походи з ним, рекомендую. Компактний. І два спальника. Один на спальник взагалі тут бомбезний. Наверно, на мінус 10, мені кажеться. В ньому можна в трусах хоч спати. Дуже товстючий. І один я купив на Оликсі. Такий ширпотреб, звісно, ну на літо те, що треба. Ось оцей спальничок, це просто, я не знаю, бомба. Як він називається? Ванго. У мене колись такий рюкзак був. Коротше, хватить розказувати. І лампочку поставили, вона на сонячних батареях, надувається такий пузир. Тоже офігенно. Коротше, будемо з комфортом спати. Так, у нас буде готується вечеря. Грибочки у нас із сиром. Тут у нас перець, тільки перець, да, тут? Перець болгарський. Ну і, звісно же, саме головне, шашличок. Дивіться, який. Обалденна красота. Так, Кілникс, як завжди, вже 4 года чи 5 навіть. Працює, виручає. Ще в своє время за 500 гривень його купляв. Зараз скільки він? Тисячі півтори. Готовий наш шашличок. Ось. Виглядить бомбезно. Така у нас вечеря. Шашличок, перчик, грибочки з сиром, овочі. Якось так. Карасик є. Так, поїли і ось клюнув такий карасик гарненький, дивіться. Пікер закинув, але, блін, закинув на комиш. Через комиш видуло дугу. Карасевич такий, ну, відправляємо його в наш садочок. Так, давайте вам зніму про своє освітлення. Як я дивлюсь за покльовками. Ну, по-перше, у мене такий фонарик, пузир. Класний фонарик. Тоді два фідера у мене стоїть на сигналізаторах. І один пікірочок. Ось такий купив з Аліекспреса. Як бачите, такий електронний сигналізатор. Ось такий. Ще світлячок. Обалденна штучка, дуже подобається. Так, всім добрий ранок, вже у нас 4:30, зараз рибачу. Вже їх, мабуть, хвилин 20 піймав. Штучки 4 карасика. Ну, таке, звісно, мелко геть. Щось крупняка немає. Так, ліс. Толком не клювало, але щось сидить все ж таки. Давайте подивимося.
Такий невеличкий карась, ну якраз самий жаровий карасик клює. Ось такий. Невеличкий, але все ж таки. Так, есть. Есть, есть, есть. О, це трошки краще, але все рівно замілкий. Дивіться, який. Такий ладошечний карасик. Так, хоч один більш-менш нормальний карасик такий клюнув. Так. Сьогодні ловимо ми на мотилика. Звісно, мотиль у мене такий подгулявший, але вже який є. Цепляємо такий пучочок добротний. Ось так. Все, оцепили. Ну і кидаємо тепер. Кидаємо нашу приблуду. Так, оп. По кліпсочки. По кліпсочки все есть. Ні, ну це взагалі рекорд якийсь, дивіться. Це вообще. Ну, класно, що воно підсікається, навіть така мілка рибка. Ми її реалізовуємо. Але в нас не змагання, тому нам хочеться карасика половити, поїсти, а не мелоч, не результат тягати. Так, друзі, щось є, якийсь карасевич. Може, навіть гарненький. Чи що воно там? А, окунь, йо-майо. Ось такий гад клюнув.
Я.
Угу. Коханий, ну
Що, боїшся?
ти що, знімаєш на відео?
Ні. Капець, дивіться прикол, що знайшов таку тараньку маленьку, дохлу. І яку вона лічинку хотіла з'їсти, обалдеть. Ну і, звісно ж, померла. Так, нарешті щось клюнуло добротне. Таке прям, дивіться, як дубаса. Ого, ніфіга собі. Здоровенний лящ. Ой, карась, обалдеть, дивіться який. Мамонт, просто мамонт. Щоб його зараз не стравить. Так. Ой, блін. Незручно. Отак, обалдеть. Диви, Ян.
Та ти що?
Оце Карасєвич. Офігеть. Подивіться. Нарешті я його дождався. Оце Карасєвич. Капець. Бомба. Дождався я лапки. Лапки покажу. Непогані.
Вадим, покажи.
Я вже закинув. Так, друзі, нарешті ці фідери спрацювали. І щось таке непогане. Але завело, звісно. Що здалось, що хороше щось.
Здалось такий стандартний карасик. Так, ось наш результат сьогоднішньої риболовлі. Такий карасик невеликий. Один трофейчик попався. Здоровенький такий. А так розпригується, звісно.